Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке запитання: чи доклалася українська влада до програшу Камали Харіс? Чи клали вони їй підножки? Зараз ми подивимось. О, да, о, да, о, да. Доклалися, доклалися ще як. Її авторитет тут намагалися зруйнувати авторитет. Намагалися зруйнувати. Так, і маг тут випав. Угу. Доклалися. Ще як доклалися. Авторитет. Тобто по п'ятірку жрець – це авторитет. Це людина. І після того, після авторитета йде зразу <clears throat> вежа. Ще як доклалися, мої дорогенькі. Зараз ми розберемо, тому що ви пам'ятаєте, що Зеленський перед виборами буквально максимально тиждень там чи як звинувачував, кого він конкретно звинувачував, зараз не згадаю, що секретні з його плану, якісь секретні інформації про томагавки якісь там вийшла. Ось. <clears throat> А ну подивимося, чи ось це було саме таким, що вона програла. Да. Точно було це. Угу. Стопроцентово. Оте, що він сказав, воно і було. Мої дорогенькі, задонатимо на ЗСУ для нашої 143-ї бригади, для наших хлопців, які виборюють для нас перемогу. Підтримуємо їх донатами, на РЕБ вони збирають. Під цим відео в закріпленому коментарі є відео. Подивіться його, покладіть там вподобайку і подякуйте нашим військовим. До речі, я говорю, говорю, а там 3 людини подякувало. <clears throat> Гаразд. Зараз ми подивимося, як шкодила наша влада Камалі Харіс. О, скандалами, да. Шкодила. Шкодила, шкодила і своїми вояжами. Ще як шкодила. Шкодила. Скандали. Тут скандали і проплачені якісь люди тут. Угу, ще як. Гаразд. Якщо, ну, виглядає, що так. Що буде застосовано демократичною партією проти нашої влади? Або України? Наслідки для України. Так, що будуть робити проти нашої влади? Ну, помститися ж треба якось. І чи проти України? Проти нашої влади.
Проти України. Недобре. Не подобається мені. Не подобається. Тут місяць. Тобто, щось тут непрозоре. Давайте проти нашої влади. Ага. Проти нашої влади. Тут якийсь ресурс. Особисто проти влади. А ви знаєте, що наша влада Зеленський хапуга. Ну, Зеленський хапуга, всі це знають. Ось. І тут буде затримка якихось грошей, саме їхніх грошей, особистих їхніх грошей. Угу. Так. Великих грошей. Тут і десятка вийшла, і король. Так, що буде проти України? Ну, проти України, ви знаєте, тут якась блокада ресурсів буде. Блокада ресурсів, розторгнення якихось контрактів, можливо. Ну, ви знаєте, тут підтримки немає. Я не бачу більше підтримки від демократичної партії. Особисто владі тут все на грошах. Абсолютно все на грошах. Два цих лицаря, лицар кубків, лицар мечів, а все інше гроші. Якщо ми сюди йдемо, тут і блокади, тут і затримки, тут і стримання. Тобто не буде вже тієї відкритості. Але, мої дорогенькі, це до тих пір, бачите, по цій карті можна сказати, це буде до тих пір, поки не переоберуть, не буде в Україні трансформація. <coughs> Трансформація – це і є перевибори. Поки не буде у владі в Україні трансформація, це буде до тих пір. Тобто вже не буде тієї підтримки. Тут, можливо, навіть якісь будуть спорні питання вийти на... Ну, але я на публіку, до речі, я на публіку тут не бачу нічого. Вони утримуються. Все рівно культура є все ж таки в дипломатії, чого бракує нашій владі. Тобто тут буде, вони будуть чекати, розумієте, будуть чекати реформ. Тут, скоріше за все, реформи я бачу. Ось якось так. Ось якось так. Але результат, бачите, Україна почне змінюватися. Тут, скоріше за все, ну да.
Дружби не буде вже. Вже конкретно буде підмивати. Але тут має прийти лідер, має прийти хтось інший, але це залежить від вас. Чи ви виберете того лідера, чи ні. Ось вибори. Залежить від вас, мої дорогенькі. Все залежить від вас, від вашої ініціативи. Покажіть, як ви любите Україну. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо на ЗСУ. Слава нашим героям. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!